Працівники Лозівського районного відділу поліції встановлюють місце знаходження безвісти зниклої Кирпи Анастасії Григорівни, 1930 року народження. 6 вересня 91-річна мешканка хутору Горсіванівський міста Лозова пішла з дому в невідомому напрямку та до теперішнього часу не повернулась. Прикмети жінки: зріст близько 150 см, худорлявої статури, сиве волосся. Була одягнута в чорні штани, зелений светр, білий платок, можливо, куртку синього кольору. Скоріше за все, має при собі палицю, за допомогою якої ходить. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місця знаходження жінки, просимо звертатись за телефонами 066 708 49 60 або 057 45 920 64. Працівники Лозівського районного відділу поліції встановлюють місце знаходження безвісти зниклої Грабовецької Олександри Андріївни, 1941 року народження. 11 вересня близько 20:00 80-річна мешканка міста Лозова пішла з дому на прогулянку в невідомому напрямку та до теперішнього часу не повернулась. Прикмети жінки: зріст близько 155 см, худорлявої статури, сиве волосся. Була одягнута в піджак коричневого кольору в смужку, чорні брюки, капці синього кольору. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місця знаходження жінки, просимо звертатись за телефонами 066 708 49 60 або 057 45 920 64. Протягом 8 місяців поточного року до Лозівського районного відділу поліції надійшло 9470 заяв і повідомлень громадян, з яких 600 мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано 642 кримінальних правопорушення. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. За звітний період відкрито 58 кримінальних проваджень, з яких по 46 особи встановлені. Що стосується шахрайства, то за 8 місяців поточного року Лозівським районним відділом поліції було зареєстровано 211 кримінальних проваджень, з яких по 152 особи встановлені. Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської картки, а також рятування близької людини з неіснуючої біди. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівниками поліції було повідомлено про підозру особам за скоєння 76 крадіжок всіх форм власності, 13 крадіжкам з квартир та приватних будинків, 4 крадіжкам з транспортних засобів, 8 грабежам, 2 розбійним нападам та 4 вимаганням. Також протягом 8 місяців працівниками Лозівського районного відділу поліції встановлено зловмисників по 39 фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень, 2 фактам нанесення тяжких тілесних ушкоджень та за скоєння 4 вбивств. Окрім кримінальних правопорушень, Правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. За 8 місяців складено 5250 адміністративних протоколів. З початку року на території Лозівщини сталося 121 дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок 24 аварій є постраждалі. Нарядами ГРПП виявлено 93 водія, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо усіх учасників дорожнього руху бути взаємно ввічливими, уважними і не порушувати правила.